Я зараз долучаю Херсон, тому що ТЕЦ у Херсоні призупинила свою роботу через серйозні пошкодження від обстрілів. Так, і без тепла лишилося близько 500 будинків. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Слава Україні, пані Оксано.
Героям слава!
Ситуація в Херсоні внаслідок російського удару по вашій тепловій електростанції. Що у вас зараз відбувається?
Я вам хочу сказати, що це, в принципі, було передбачувано. Тоді, коли ворог сказав, що він буде нищити наші об'єкти інфраструктури, і він це почав робити по іншим містам України, коли мені задавали питання про опалювальний сезон, я завжди казала, що треба думати про альтернативні істочники джерела електроенергії, просто тому що як тільки запрацюємо, туди будуть гатити. Я живу не так, ну, скажімо, слава Богу, не зовсім поруч, але в тому же районі, де знаходиться ТЕЦ, у нас останні, особливо 3 дні, просто не вщухали обстріли того району, от просто не вщухали. І було зрозуміло, що вони ціляться по ТЕЦ. Як тепер обігріватися, питання, тому що ті дома, котрі обігрівалися від ТЕЦ, це старий фонд. Ну, не такий старий, що прямо 200 років, а <laughs> хоча й такі дома є, будинки є. Вот, але це ще з часів СССР, тобто 60 років будинкам, 50 років будинкам. І якщо нам навіть зараз на кожну квартиру видадуть там по два обігрівача, наприклад, то це не факт, що витримає проводка, мережа. Ми включали, коли не було опалення, одну дуєчку невеличку, другу вже включити неможливо, вибиває пробки. Якщо вставити такі, що не автоматичні, значить буде горіти проводка. Тобто, в принципі, я вам хочу сказати, за 3 роки, як нас звільнили, у нас постійно були обстріли, менші, потім більші, більші, більше. Ніколи не було так, щоб от немає, от так гарно, що немає, постійно. І можна було би передбачити, що у нас буде така ситуація. Ну от вона трапилась. Тепер ми збираємо наради і тепер ми думаємо про альтернативні істочники, хоча можна було б це продумати за ці 3 роки і закопати в землю, і накрити чимось. І ні, ми працювали на старому підприємстві, старе обладнання, плюс коли тебе обстрілюють постійно, то, звісно, там працювати вже там пошкодження, там просто працювати неможливо. От з таким ми входимо зараз в зиму. Це у нас ще було тепло, і це сьогодні, ну я не знаю, може 12 градусів в день тепла, я просто не дивилась. Тобто це було тепло, а от завтра, післязавтра у нас вночі буде вже плюс 2. Для півдня це егегей. І дуже велика вологість повітря і дуже велика вологість в квартирах. Насправді це все пліснява, Ну, принаймні, ми тільки робимо, що цієї плісняви намагаємося позбутися станом на зараз.
Пані Оксано, а якщо говорити про пункти незламності і загалом, ну, про те, як збираються підтримувати тих людей, ну, 470 будинків – це близько 40 тисяч мешканців, так? Або абонентів. Ну, офіційною мовою, наскільки я розумію, абоненти – це власники квартир <coughs> чи власники будинків.
Так, 40 тисяч – це така орієнтовна цифра. Я думаю, що це рахують орієнтовно, скільки по районах залишилися мешканців, бо була більша би цифра. Десь
Так, Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, що зв'язочок відвалився. Будемо сподіватися, що зараз вона до нас повернеться. Так, ну, нагадаю. Так, пані Оксано, ви знову з нами.
Да, у нас світло, десь був прильот, мабуть, поруч. От дивіться, пункти незламності. На жаль, адреси всіх цих пунктів знають всі. Тобто це треба, щоб працювали тільки ті пункти незламності, котрі знаходяться в сховищах. Ну, це дуже мало, але я взагалі не знаю, як це буде насправді. Я не знаю, як... Ну, хорошо, ти, якщо не буде вже світла зовсім, то так, підійти, хоча б підзарядитися. Ну, ти ж не будеш там жити в тому пункті незламності, в той школі. Хоча, можливо, хтось і буде. Я думаю, так. Скільки там тієї зими, звісно, <laughs> ну це так, це вже такий жарт. Ми не можемо просто без юмора жити, бо інакше було б дуже, дуже погано. Да впораємося, але буде дуже важко. Я думаю, що так.
А що собою являють ті пункти незламності і наскільки активно херсонці їх використовують?
Зараз практично не використовують. Зараз практично ні, тому що, ну, как би, ці пункти незламності потрібні були тоді, коли у нас було затоплення, коли підірвали Каховську ГЕС. Тоді, коли нас тільки звільнили і у нас місяць не було світла. Коли не було світла, води, опалення, тобто от ці ми не були підготовлені, не було генераторів там в кожному будинку. Зараз практично в кожному будинку, там у магазинчику хоча б один генератор невеликий на два будинки є, щоб можна було підзарядити телефони. Зараз уже там працюють мережі зв'язку, ну, принаймні, якщо довго нема світла, то так погано. А взагалі-то там теж генератори і принаймні є наказ нашого Прокудіна, щоб оператори могли повинні підтримувати ці свої вежі, щоб вони працювали, щоб ми були зі зв'язком. Тобто це в школах, це в дитячих садочках, але це у нас ці пункти незламності, це пункти, куди може прилетіти, це точки, куди будуть точно гатити, якщо люди будуть там збиратися. Якщо вони гатять де три людини, де чотири, якщо вони роблять скиди з дрона, де одна людина йде, то якщо там будуть збиратися люди, то це ж, ну, це буде така жирна ціль, скажімо так. Поэтому будемо бачити, як воно буде. Будемо сподіватися, що все ж таки щось Знаєте, я оптимістка, звісно, от зараз кажу і думаю, ну що можна придумати, коли вже грудень місяць. Це при тому, що у нас тільки-тільки, у нас 2 дня тільки було опалення, тільки в нашому районі, там де ТЕЦ, а там в інших районах міста, в одному районі теж запустили дня 3-4 назад, поки є опалення, а в одному районі ще навіть не запускали, тому що там мережі взагалі ще з моменту, коли до Великої війни, коли ми приходили до... Я була в комісії ЖКХ, я була в комісії, ми там теплоенерго дивилися, як вони що розкрадали, і ми приходили до нашого мера Колихаєва і казали, що треба тут мережі замінити, тут котли замінити, і на це була можливість, але у мера були інші пріоритети, він сказав, ні, ми цього робити не будемо. Ну, а зараз вже велика війна, і зараз мені не подобається це, війна все спише, це неправильно, це так не повинно бути. Тим паче, що я точно знаю, що привозили великі генератори. Сподіваюся, що вони є, але ніхто не готувався. Ніхто, влітку ніхто не готувався. Дуже гарно розповідати, але насправді як є. Як і завжди, в принципі, було.
Дякую вам, пані Оксана. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, про поточну ситуацію в місті. Ну, що ворог бив активно і цілеспрямовано по Херсонській тепловій електростанції. Так, близько 5 сотень будинків у Херсоні без тепла, це близько 40 тисяч мешканців Херсону.